Доброго дня! Я з України, мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму каналі. І я хочу вам показати нову роботу, яку я хочу розпочати. Це ось така сніжинка, заготовка, точніше сніжинки від компанії Тела Артіс, артикул В Л нуль нуль один. Заготовка надрукована, точніше схема надрукована на велюрі. У нас тут техніка, швидше всього, лінійна, стебельчатий шов буде йти. Це в нас іде лицева сторона, яка вишивається бісером, і ось задня сторона у нас теж є цієї сніжинки. Так, схема в нас на п'ять артикулів бісеру з вказаними номерами. Кількість всього у нас тут буде шістсот дев'яносто сім штучок. Маленька така сніжиночка. Ось, але це буде перша моя робота на велюрі, так би мовити. Буду пробувати працювати з велюром, як в мене вийде. Що у нас тут є? Інструкція ось надрукована, порядок роботи цієї сніжинки. <clears throat> Що тут пишуть? Вишийте картинку бісером. Старайтесь пришивати останні бісеринки так, щоб нитка не була близько до краю. Вирізати вишиту деталь як можна ближче, як можна ближче до бісеру. Вирізати задню сторону, зшити деталі, змістив контур швом через край. Або прикрасити його бісером любого кольору. Ось такий шов для прикрашання краю у нас іде. Можна бісером шити детальки. По бажанню набити фігурку наповнювачем. Наповнювача всередині немає. Ну як, до цієї схемки. Просто йде схемка, це не набір. Фігурка може бути брошкою, брелком або підвіскою, і або іншим <clears throat> якимось виробом. Так, це в мене, скоріше всього, буде підвіска новорічна, на ялинку, швидше за все. Так, це в нас іде велюр, але тут він підклеєний якоюсь тканинкою. Я не знаю, що це за тканина, але він чимось підклеєний, я бачу. Не знаю, що це. Тут велюр. І чимось він підклеєний. Так. <clears throat> Розмір цієї сніжинки я мірила десь буде сім з половиною сантиметрів. В діаметрі сім з половиною, десь так. Можливо, як я вишию, воно ще стягнеться, хоча я не знаю, чи велюр стягується чи ні, і, мабуть, десь буде сім сантиметрів, я так рахую. Ну, що ж, вишивати буду зараз так, з деякими змінами, не зовсім по ключу те, що надає виробник. виробник. Буде дві заміни, ні, мабуть, три. шістдесят три нуль вісімдесят, шістдесят чотири нуль п'ятдесят я буду використовувати, а ці три перших, чи точніше три останніх в них іде, від темного до світлого в них іде розтяжка така. А я звикла навпаки від світлого до темного робити розтяжки. Так, що ж, буду приступати. Сьогодні в нас, яке у нас сьогодні число? сімнадцяте грудня дві тисячі двадцять другого року. Здається так. Я думаю, я сьогодні все-таки її почну. Тому зустрінемося в наступному кадрі з уже, думаю, готовою роботою. Ось я вам вже хочу показати свою готову роботу. Як ви розумієте, це вже майже перед Новим роком я її вам показую. Я її відшила раніше, але не було часу зняти. Ось я вам покажу її на ялинці вже в такому ракурсі. Тут ще декілька є моїх робіт відшитих. Це поза минулого року я відшивала цю рукавичку. Я в описі до цього відео залишу посилання на всі ці відео з новорічними іграшками. Ось така кулька, це в нас чарівна країна. Це я минулого року її відшивала. Далі ось ви можете побачити ще чобіточок такий. Це у нас Міка А. Так. Далі, а, ось ця синичка. Це свіжа, так би мовити. Я, звичайно, і планую, що вона в мене буде висіти цілий рік, не тільки на ялинці. Так, яка ще в нас тут є? А, ось є ще Дід Мороз такий, Санта Клаус. Це теж минулорічна. Ще, а, зараз покажу вам ще. Ще ось така ялинка в мене є. Це поза минулого року. Так. Ось показала вам свою ялиночку і сніжинки на ній. Зараз перейдемо на інший план і вже будемо більш детально розглядати цю сніжинку.
Ну що ж, розповідаю вам про сніжинку. А, ось дивлюсь в кадр, забула вам показати саму низу під ялиночкою свою спідничку. Ви можете ось побачити, можливо, буде трошки видно, ось моя спідничка під ялинку. Там трошки видно. Щось її забула. Така гарна робота і забула її показати під ялинку. Ну, гаразд. Так, закінчила я свою сніжинку двадцятого грудня. Так, а сьогодні в нас двадцять дев'яте вже, да. Вже майже десять днів пройшло, ніяк, як я її завершила, і ніяк не було часу зняти. Хоча ні, я її відшила. Відшивала її чотири дні там потрошки. Чому так довго? Тому що це в нас на велюрі вишивка і ця схема, яка нанесена була, ось це в нас велюр такий, схема, яка була нанесена на ньому, не було чорних точок. А вишивала я стебечним швом, або тут шов назад голку можна використовувати, нема різниці. Так, мене відволікли. Про що я говорила? А, про схему. Е, схема, яка була нанесена на велюрі, була без чорних точок. І мені не було зрозуміло, в яку сторону ці бісеринки викладати, як відшивати. Ну, я так логічно подумала, це в нас сніжинка, промені мають бути, значить, десь від центру до кінця, якось так, щоб ці промені розходились. І я почала так відшивати. Ось ви бачите такий результат, давайте ближче. Що тут так тінь падає, нічого не видно. Неправильно я поставила свій штатив. Але так ставила, щоб трошки ялинку було видно. Ось такий результат. Але, як я говорю, мені перший день взагалі не зрозуміло було, як його відшивати. Цей центр відшила, а далі що робити, не зрозуміло було. Ну, так як я говорю, подумала, що ці промені мають отак розходитись. Але оці додаткові моменти мені теж було незрозуміло, чи їх заокруглювати сюди. Я так подивилась, ось це, так би мовити, такий же візерунок і тут іде. Так ви, як бачите, ось ці йдуть такі заокруглені. Чи його потрібно було заокруглювати, чи так воно йде. Ну, ось цих чорних точок не було і не зрозуміло було, як викладати ці бісеринки. Ось цей момент. І тому в мене це зайняло чотири дні. Далі в мене ще два дні зайняло зборка цих, цієї сніжинки. Камера взагалі щось роз'їхалася, нічого не видно. Це, мабуть, блимає те, і вона не може сфокусуватися. Два дні.
Так як це в нас велюр, але ось тут ви бачите, він обрізаний швидше за все цими термоножицями, гарячими ножничками, і він тут не сатається нічого, не розпушується, і все гарно по краях виглядає. А тут, вирізавши ці дві частинки цієї сніжинки, ось це вирізавши, він пушився, розсатувався, цей велюр. Ну, вигляд такий мав не дуже. І робота з ним не дуже. І вишивка на ньому теж не дуже. Зараз повернемося до вишивки, забула цей момент. Як проколюєш голочкою, ось тут, починаєш проколювати, і ось це зображення так роз'їжджається. Ось, бачите, його майже не видно. Він такий на дотик приємний, велюр цей такий приємний, приємний на дотик, досить приємний. Але мені для роботи у вишивці не сподобався. Не знаю. Ця схема роз'їжджається, чорних точок немає, куди цю бісеринку направляти, не зрозуміло було, але якось так відшила. Ось цей момент. Далі, як я вам говорю, процес збирання. Процес збирання. От як ви бачите, порядок роботи ось тут, який на, дає нам Тела Артіс. Вишила я її і почала вирізати. Вирізала ці деталі. Тут пишеться ближче до бісеру вирізати і заднік вирізати, але я так не вирізала, не вирізала, тому що я побачила, як він починає сататися, і я брала трохи за цю лінію вирізала, щоб потім при зшиванні він мене взагалі не поліз так щільно, що там не було б де його прошивати, як зшивати. Вирізала, побачила я, що ці, точніше, задня сторона дуже така м'якенька, тоненька. Тому я вирішила взяти картонку всередині, бо він в мене, бачите, такий цупкий, він в мене нікуди ця сніжинка, ці промені не висять, не провисають. Тому що я взяла всередині картонку. Вирізала картонку ось таку в формі цієї сніжинки. Брала її, звичайно, менше, ніж в мене задня сторона, бо я по задній стороні вирізала. Трохи меншу. Прикле... Хвилиночку. Знову в мене моя дитина відволікла. Що ж, продовжуємо. Приклеїла я до задньої сторони цей картон і почала вшивати ці дві сторони. Я зразу вирішила, що я буду ось, як ви бачите, обшивати бісером. Ще не видно. Так, де воно? Камера, камера. Фокус, фокус. Ні, немає. Немає. Немає фокуса.
Я взагалі роз'їхалася і не хочу фокусуватися. Так, не хочу фокусу знаходити. Ось, бачите, бісеринки. Ось. Я брала те же, що в мене з семи сніжинців використовується цей самий світлий білий. І їм обшивала краї. Не знаю, як цей шов виход, називається арочний чи щось таке. Тут ось зображений шов для прикрашання країв, але мені здається, я не такий, не таким обшила, не знаю. Обшила таким, як, <laughs> який в мене виходить. Ось, і як я... О, камера нарешті, ось, бачите, так вийшло. Ну, мені подобається. Ой, падає. Як в мене краї вийшли, але, як я вам говорю, ці краї цього велюру, вони розсатувалися, розпушувалися, і цю голку треба було по декілька разів заправляти, щоб вона не вилазила, бо заправиш десь дуже з краю, вона хоп, і вискочила ця нитка, і вона не трималася. Ну, треба було брати десь далі, затягувати гарно це все, щоб воно трималося. Ось так. І ось, як ви бачите, підвіску я теж з цього всього бісеру, який в мене йшов в сніжинці, я його і сюди пустила. Від білого до ось тут темного. Ну, гарно мені вийшло, мені сподобалася ця підвіска. Симпатично вийшло. Ось такий результат. Так, зараз я вам покажу, який я бісер тут використовувала. Так, йдемо по тому, що нам дає Тела Артіс. В них іде перший самий темний. Це у нас шістдесят три нуль вісімдесят, і я його теж взяла. Ось він, шістдесят три нуль вісімдесят. Ось така кераміка синя. Так. Далі в них іде шістдесят чотири нуль п'ятдесят, і він в мене теж іде. Це у нас така кераміка з райдужним покриттям. Ось, шістдесят чотири нуль п'ятдесят. Далі в них іде, що тридцять вісім шістсот тридцять два. Так, я такого не брала, я взяла знову кераміку з райдужним покриттям шістдесят чотири нуль двадцять. Ось в мене далі такий йде. Потім в них іде шістдесят три три нулі. Я взяла шістдесят вісім три нулі. Кераміку з таким перлиновим покриттям я взяла. У них просто звичайна кераміка, я ще таку взяла з блискучим таким покриттям, щоб воно виблискувало, цей самий світлий. І далі на білий в них іде тридцять вісім шістсот два. Я не захотіла брати цей профарбований, я взяла такий алебастер. Мабуть, алебастер з райдужним покриттям п'ятдесят сім двісті п'ять. Ось, у мене така розтяжка. І ось ось ця розтяжка в мене тут іде. Так, ось цей п'ятдесят сім двісті п'ять іде в мене ось тут по краях на обшивку. І тут теж оці всі п'ять кольорів у мене, ось, бачите, нанизані на ниточку. Ось така підвісочка в мене вийшла. І ось така в мене вийшла сніжинка. Так, ну і така задня сторона їхня, такий малюночок. І ось така сніжиночка. І ось туди на ялиночку. Назад зараз повішу. Так, зараз я гляну, скільки в мене займе часу це відео. Або будемо прощатись, або ще дещо покажу. Що ж, я вирішила прощатись, завершувати це відео. Покажу вам наостанок свою спідничку, про яку забула зразу показати. Мій палець в кадр попав. Ось така, де це? Так, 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 так. Ось така у мене спідничка під ялинкою. Ви бачите, моя відшита. Свіженька цьогорічна. Так, і ось сніжинка. Головна в цьому відео. Що ж, всім дякую за увагу. Всім нам, якби, як правильно сказати, я навіть не знаю, цей стан війни в цьому всьому стані, навіть не знаю, як вітати з наступаючим Новим роком. Бажано, щоб він у нас пройшов без тривог цей новий рік, без відключення світла, щоб у нас світло було і тепло в домі. Я думаю, от більша частина українців під бій курантів, які в нас будуть, швидше за все згадають те, щоб в цьому році, який прийде, війна нарешті закінчилася. І ми вже святкували перемогу. Я сподіваюся, це збудеться. Я на це дуже надіюся, що в цьому році, в дві тисячі двадцять третьому, який настане, ми будемо святкувати перемогу. Мирного нам неба над головою. Всім вам здоров'я, щастя, любові, терпіння, терпіння. Зустрінемося в наступних відео. Бувайте, пока!